Усім привіт! Ви на каналі Дрімайко і мене звати Шуня. Сьогодні ми будемо розпаковувати чергову класнючу іграшку. Це набір умілого лікаря. Мабуть, як у лікаря Плюшеву, яку ви всі знаєте. Але це не просто набір, а пересувний пункт першої допомоги. А допоможе мені в цьому моя подружка Іванка. Привіт!
Привіт!
Як у тебе настрій?
Все добре.
Все добре. А ти знаєш, хто така лікар Плюшева?
Так.
Хто?
Вона лікує тварин.
Тваринок? Слухай, а ти хочеш стати як вона?
Так.
Ну що, тоді давай розпаковувати.
Давай.
Ого, скільки всього! Iva, а давай зберемо спочатку медичну тацю, а потім роздивимось всі інструменти.
Давай.
Клас! Тацю ми зібрали, а зараз будемо роздивлятися інструменти. Дивись, окуляри.
О.
Клас! Одягай, будеш уважним лікарем. Так, Iva, що це таке?
Мікроскоп.
Мікроскоп. А що ним роблять?
В нього дивляться.
Дивляться. Так, мікроби роздивляються. Так, а це у нас, е, здається, стетоскоп.
Коп.
Стетоскоп. Так, ним ми будемо слухати легені. Так, послухаєш мене потім?
Так.
Добре. Так, що наступне будемо роздивлятися? Що ти знаєш?
Це ножиці, щоб робити операцію.
Операцію, а може бинтик, щоб розрізати?
Так.
Угу. Добре. А ось це у нас... Е...
По нозі бити.
Це молоточок невропатолога. Так. Що тобі ще відомо?
Приць.
У нас два шприця, у тебе один, у мене другий, у мене більше, у тебе менший. Так, а це у нас, напевне, ліхтарик, так? Щоб дивитися в оченята.
Так. Так.
Угу. Що тут іще є?
А це вушко смотреть.
Вушко. Здорове чи нездорове? Так. Це, напевне, пігулки якісь.
Так.
Щоб лі...
Таблетки.
Так, пігулки, щоб лікуватися. Угу.
А це щоб занозу.
Брати.
Це пінцет. Правильно, правильно. А то, напевне, дзеркальце, так, щоб у рота заглядати, як стоматолог.
Так. Так.
А це у нас медичні карточки, так?
Рентген.
Рентген? Ні, це, здається, мозок. А ось це кості.
Це кості. Це теж.
Це у нас теж кості, ручка тут.
Угу.
Це у нас графік температури.
Це. А це в нас е... теж кості.
І ще один рентген. Так, так. Iva, як ти думаєш, нам всього вистачає, щоб полікувати тваринку?
Так.
Ну, тоді я покличу свого друга ведмедика. О, як у мене болить животик! Я стільки цукерок наївся на свята. Ти мені допоможеш?
Так.
Слухай, а я чув, що і у твого друга щось болить. Давай його покличемо.
Привіт.
Привіт! А що у тебе болить?
У мене живіт.
Ти теж їла цукерочки?
Так.
Ну тоді давай сядемо ось тут, а зараз прийде лікар. Давай натягнеш окуляри.
Так, я не знаю.
Клас, ти такий гарний лікар. З чого почнемо? Напевне, треба послухати животик, нічого там не бурчить. Візьмемо стетоскоп, так? У кого будемо першого слухати?
Е, її.
У білочки, давай. Бурчить там чи не бурчить?
Так.
Бурчить. Давай тепер у ведмедика послухаємо.
Там дуже сильно.
Дуже сильно. Він більше цукерок, напевне, з'їв. Давай тепер ведмедику, е, що зробимо? Ліхтариком посвітимо в оченятка. Давай. Все в порядку?
Так.
Все в порядку, добре. Що будемо наступне робити?
Е, я думаю, таблетки йому дати.
Треба якісь пігулки дати, щоб животик не болів. Дякую, мені вже легше. А, а білочці, вона ж теж хоче, щоб в неї животик не болів. Давай іншу пігулку дамо. Дякую, але у мене ще болить животик. Напевне, треба зробити укол.
Попу розвертати?
Так.
Давай. Великий шприц будемо чи маленький брати?
Маленький.
Маленький. Ай, боляче! Але мені здається, що вже легше. Так, і на кінець треба з'їсти вітамінку. Давай вітамінку дамо і ведмедику, і білочці. Давай, оце вітамінка. Давай. Ммм, як смачно зі смаком апельсину. Дякуємо тобі. Iva, у нас тепер пройшов животик. Ми побігли грати. Бувай, спасибі. Па-па. Слухай, ти такий класний лікар, але у нас немає порядку. Давай все складемо на тацю.
Давай.
Давай. Мені так сподобалось, як ти лікувала мого ведмедика. А тобі сподобалось?
Так.
Ти робила все як справжній лікар. Я знаю, що ти хочеш стати ветеринаром. Це мені білочка розказала по секрету.
Так.
Хочеш?
Так.
Iva, тоді цей набір твій.
Ура!
Забирай!
Дякую. Дякую.
А ви, дорогі друзі, якщо хочете отримати подарунок від Дрімайка, то біжіть швидше до своїх батьків, хай вони реєструють вас в нашій групі у Фейсбуці, і я буду чекати вас тут разом з подарунками. А тобі спасибі, Iva, давай п'ять. Давай попрощаємося.
До побачення!